Михайло вже четверту добу не встає з лікарняного ліжка. Чоловіка ледь живого привезли у лікарню після бійки.
Тяжкий. Діагностовано було тупа травма грудної клітини, перелом множинний зліва ребер із пошкодженням і легені, звісно.
Усе відбувалося у селі Хлистунівка. Чоловік увечері відпочивав у сільському барі. Там і зав'язався конфлікт.
Ми на Пасху гуляли в футбол, підійшов я до бару, ну, бар у нас в селі. Зразу один почав кричати: 200 там доларів должен той за ставок, в общем.
Словесна перепалка переросла у бійку. Спочатку штовхалися біля бару, а потім домовилися про зустріч у менш людному місці. Михайло покликав двох товаришів. Зустрілися ось на цьому містку. Суперників приїхало четверо. Спершу Михайла намагалися збити машиною.
Тільки перейшли місток, тут ззаді летить машина Славута, і кажу: "Кум, тікай", він спів отскочить, він крилом його зацепив, він аж в річку залетів. То й розвертається ця ж машина і летить вже в сторону мене. Я підходжу до нього, кажу: "Саня, що ти робиш?" Той витягає шокера мені в шию.
За те, що захищав друга, дісталося й Андрієві.
Бить почав тошнить мене, рвоти.
Чоловіка спочатку вразили шокером у шию, а потім побили. У лікарню той звернувся лише за добу.
Ну я не
При об'єктивному огляді виявлені численні садна, гематоми на обличчі. Був госпіталізований, обстежений, діагностована закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, численні садна обличчя.
Руслан розповідає, Михайлу ламали ребра саперною лопатою.
Пострадок з машини, з багажника достав лопатку саперську і Новікова вдарив по ребрах лопаткою. І вони тут щепилися вдвох.
Михайло з товаришами спробували втекти, та їх наздогнали уже з підкріпленням.
Почали добивати мене. На мені штани були стягнуті, і на мені половина було трусів. В такому стані мене оце і забрали.
Фінальна бійка відбувалася вже біля житлових будинків. На крики позбігалися сусіди. Лише після їхнього втручання нападники залишили ледь живого Михайла в спокої.
Бачимо, людей купа стоїть. І чоловік лежить, побитий, зігнутий, роздітий, зовсім роздітий.
І щоб не люди, то його б дійсно добили б, може, й вбили.
Очевидці викликали швидку. Медики приїхали оперативно, а от до правоохоронців не вдалося додзвонитися майже 2 години.
Міліція не явилася, скора забрала брата. Я перезвонила повторно на міліцію, мені ще й нагрубили, сказали, що міліція зайнята. Їх не було близько до 2 годин. Потім передзвонили через Київ на гарячу лінію, після того явились працівники міліції.
Голова сільської ради каже, конфлікт між чоловіками виник через річку. Якби абсурдно це не звучало, та на водойму в селі знайшовся господар. Місцевий фермер назвав себе її орендарем, найняв охоронця і нікого й близько до води не підпускає. Саме із сторожем у постраждалого Михайла і виник конфлікт того дня.
Із слів нашого фермера Віктора Володимировича, це вона в нього в оренді знаходиться, але ми ні одного документа, предоставленого областю і ним, не бачили. Ця річка охоронялась Костенком Віталієм Олександровичем І, можливо, з Михайлом Юрійовичем виник конфлікт на основі цього.
Ну, а цей Мишко, ясно, він любитель риби ловить, це не секрет. І вони його за цю рибу, це щось там завелися, а це вони його. Хай він зробив преступлення, там, якщо вже ви в оренді, той ставок, там є закон. Візьміть його, візьміть, оштрафуйте, візьміть що. Ну, вбивать. Якби не настигли люди, його вбили б.
Знімальна група розшукала того самого сторожа і його сина, які побили Михайла. Чоловіки цього не заперечують, однак запевняють, провокатором був сам постраждалий і показують свої травми.
Потім прийшов, почав ображати: ти такий, ти пересякий, ти в рот тебе перерот, ти Гараєві стукач, я тебе згною. Бере біту і починає бігати за всіми. Ударив мене по лікті, в мене теж є це. Ось його, гиле, по зубах ударив.
Під'їхав я на греблю, сказали, що під'їхав малий чи там ще щось, вони почали тікати, я догнав, почав з ним говорити, і виникла в нас ситуація бійка. Що я буду балакати? Хто там вже кого, це вже нехай рішає суд, судмедекспорт є, є якісь органи, нехай вирішують там.
За словами місцевих, Костенки із поплічниками наводять острах чи не на всю Хлистунівку, і закони на них не діють.
Ну, в нас у селі, наче в 90-х, процвітає корупція. Наче в кого є гроші, в того і власть. Постійно це бандитське угрупування, яким керує Костенко, погрожують людям і збивають, залякують.
Люди ж бояться щось сказати уголос. Бояться ж люди, вони ж позалякували всіх. Оце те, що побили Мишка Новікова, це явний приклад того, що буде зрештою, хто посміє щось сказати проти.
У роботі правоохоронців люди зневірилися, кажуть, хоча начальник райвідділу родом із їхнього села, та навести лад із місцевими бандитами він не може, тому й вирішили гуртом звернутися до журналістів.
Люди не йдуть у міліцію, бо кажуть, що там все одно все це замнуть, затруть і звенуть на нівець. За останній тиждень у селі трапилося три жахливих побиття. Напрошується висновок, то що змінилося в роботі наших правоохоронних органів?
Ми одних користі не бачили.
У поліції небагатослівні. Кримінальне провадження відкрили і допитують усіх учасників та свідків бійки. Чи були раніше скарги і заяви на так звану сільську банду? Тут мовчать.
За зверненням Новікова Михайла відкрите кримінальне провадження за статтею, ну, на даний час стаття 125 частина 1, умисне спричинення тілесних ушкоджень. Наразі встановлюється ступінь тяжкості тілесних ушкоджень, призначена судово-медична експертиза.
У Хлистунівці сподіваються, після втручання надзвичайних новин винних у жорстокому побитті покарають, а правоохоронці в майбутньому оперативніше реагуватимуть на звернення.
І ми зібралися для того, щоб якось це все закінчити, щоб наші діти могли спокійно ходити по селі, не боялись нікого, що хтось устроїть п'яний дебош. Як кажуть в народі, що Коли людина не наказуема, то вона все одно йде до якогось преступлення. Ждать, що поки дійде до смертного случаю, я не вважаю це нужним.